Муніципальний проект «Марка якості Криворіжжя» започатковано з метою поліпшення якості життя мешканців міста і задоволення потреб споживачів у безпечних та якісних продуктах харчування. Під логотипом «Марка якості Криворіжжя» виробляється продукція з натуральної сировини без хімічних домішок, що сприяє насиченню споживчого ринку міста високоякісними продовольчими товарами. Умови участі в проєкті досить жорсткі. Експертна група працює дуже виважено і відповідально. Нині право на використання логотипу «Марка якості Криворіжжя» отримали 17 підприємств харчової промисловості на 55 видів продукції. Всі ці продукти постійно перевіряються на відповідність якісним показникам державним підприємством «Кривбасстандартметрологія». Серед найактивніших учасників проекту – Криворізький міськмолокозавод номер 1, «Криворіжхліб», кондитерський цех «Ідеал» та інші виробники Кривого Рогу і Криворізького району. Їхню продукцію з відповідним логотипом можна придбати у роздрібній мережі нашого міста.
Наше підприємство дуже ретельно ставиться до питання якості продукції і в першу чергу до продукції, яка входить до проекту «Марка якості Криворіжжя», а саме молоко українське, сир кисломолочний, масло селянське. Ми співпрацюємо з нашими криворізькими виробниками, такими як «Криворіжхліб», «Геліус», «Легіон», які також є учасниками цього проекту.
Коллектив кондитерского цеха «Идеал», который возглавляет Валентина Тимофеевна Плахтиенко, он один из первых откликнулся именно на предложение участвовать в этом проекте «Марка якости Криворижья». И спустя как-то некоторое время мы поняли, что этот проект дает свои результаты, потому что покупательская способность на качественный товар, она возросла. И это не случайно, потому что за этим товаром, который отмечен маркой якости Криворижья, ведется тщательный контроль со стороны стандартов. Вот, и постоянные отзывы от покупателей, они дают нам стимул работать более качественно. У нас основная цель – это удовлетворить нашего покупателя, а у них это прежде всего здоровая пища.
Наши покупатели очень любят продукцию наших криворожских производителей. Хлебушек, батончики, выпечку.
Перелік продукції надалі буде збільшуватись як за рахунок розширення асортименту учасниками проекту, так і за рахунок залучення нових учасників. З порядком участі у проєкті та іншою інформацією можна ознайомитись на сайті Криворізький ресурсний центр, розділ «Малий бізнес». До участі у муніципальному проєкті запрошуються всі бажаючі виробники продуктів харчування нашого міста та прилеглих районів. Телефони для довідок у управлінні розвитку підприємництва 92 13 75 74 69 43 та у Кривбасстандартметрології 407 09 37 407 10 14.